Вітаємо вас в ефірі «Позиція». І сьогодні свою позицію захищатиме Андрій Река. Вітаємо вас у нашій студії. Ну що ж, нагадаю шановним глядачам, що пан Андрій – народний депутат України. Отже, майже місяць, вже не майже, а місяць, як Новий рік триває, вже і не Новий рік. А що за цей час Верховній Раді вдалося здійснити, або, скажімо, що вона ще повинна здійснити з тих планів, які були намічені у дві тисячі п'ятнадцятому році?
Тяжка, тяжке запитання, тому що Верховна Рада має прийняти ще дуже багато законів, законів, які потрібні нам для того, щоб отримати гарантовано безвізовий режим, отримати гарантовано широку дорогу в Європу, підтримку європейських країн нашій Україні, з тим, щоб ми той шлях, який вибрали українці, який вибрала влада України після Революції Гідності, щоб ми цим шляхом пройшли і успішно виправдали надії наших людей. Людей одні надії – краще жити, краще жити, бути, щоб до їх була велика повага до людей, щоб була до людей увага велика. І от над цим і працює Верховна, Верховна Рада. Прийняли, напружений був рік і дві тисячі п'ятнадцятий рік, і рік цей, що почався. Я скажу, одним із таких був напружених і край потрібних людям закон – це про добровільне об'єднання громад. Якраз через чотири дні, п'ятого лютого, буде рік, як прийнятий цей закон. Суспільство наше, українці, включилися в цю роботу, в обговорення, в подання пропозицій, і вже навіть два було внесено, дві, дві поправки, добавки до цього закону, тому що люди, які приступили до виконання цього закону, створити громадське, створити об'єднання громад, зустрілися з багатьма, скажімо, складностями, які вони подали через обласні адміністрації, обласні ради, через Кабінет міністрів, і Верховна Рада приймала приймала зміни. Так от я скажу, що я буквально декілька хвилин тому був із новообраними головами сільських селищних рад тут, у цьому приміщенні, у вашому, де вони проходять курси підвищення кваліфікації. Обрані хороші, живі, прекрасні, молоді люди. І вони, здавалося б мені, і так і здалося, і так і є, у них багато енергії на виконання того всього, що покладено перед суспільством і, зокрема, перед їхніми громадами.
І найголовніше, що вони, так мовити, на власній шкірі відчули оці зміни законодавчі.
Вони, вони ще не відчули. Вони працюють лише із е, листопада місяця.
Не відчули.
З листопада місяця.
Після виборів.
У жовтні обрали, в листопаді на протязі місяця вони приступили і працюють. І тоді пішли е, вихідні, святкові, таке інше. На плечі на їхні скільки звалилося. І початок року. Тут децентралізація, тут передача повноважень їм. Вони і так не готові були і в минулій, скажімо, системі працювати без децентралізації, без передачі повноважень, тому що в них немає ще досвіду. А тут на їх так все звалилося початок року, і все звалилося на органи місцевого самоврядування. І вони його не можуть усвідомити. Та ще ж є і ті порадники, які кажуть, а це Кабінет міністрів, а це обласна адміністрація, це інші, інші. Я хочу всім сказати, закінчилося це. Всі повноваження, які організують життя людей, вони передані на місця. На місця передані. Треба вивчати, треба працювати. І дуже б хотілося, я попросив звернути увагу і керівництво цих курсів підвищення кваліфікації, щоб люди, які неділю цілу, тиждень будуть навчатися у, тут під курси кваліфікації, хороших запрошують спеціалістів, і сам, і сам, скажімо, персонал цих курсів хороший, щоб вони поїхали іншими людьми, поїхали державним, з державницькою позицією, поїхали з позицією законів. Коли я почав сьогодні з ними говорити, а вони всі, їм це не потрібно, ні закони, ні виконання, нічого. Вони, вони от обрані, вони будуть працювати. І ще називають, скільки за кого віддали голосів. А закони, то вони, вони й обиралися для того, щоб виконувати ці закони. Вони й хотіли, і люди наші хотіли, щоб передали їм повноваження. І передадуться повноваження. Лякає людей те, що там недостатньо коштів. Та прийняли бюджет України для того, щоб розпочався бюджетний рік.
А скільки ще буде в лютому місяці, в березні, в наступних змін до цього бюджету, до цього бухгалтерського документу, ніхто не знає. Вони обов'язково будуть враховуватися. Я так сказав і цим керівникам, що не думайте, що це прийняти бюджет, це догма на цілий рік. Будуть вони погоджуватися, будуть змінюватися, і буде і Верховна Рада, і Кабінет міністрів, і президент будуть контролювати, щоб повноваження, які передані на місця, ними скористалися громади.
Ну, справді, закон про держбюджет на дві тисячі шістнадцятий рік був ухвалений в останні дні минулого року і, скажімо, вже є з цього приводу така реакція не дуже добра, тому що для багатьох, для органів місцевого самоврядування було сюрпризом те, що держбюджет не передбачає пільги на проїзд у транспорті. От чия тут більше вина? Тих, хто не читає закони?
Дивіться, тих, тих, що не читаю. Я в своєму житті, ну, ну п'ятнадцять бюджетів приймав місцевих. Починаючи з району, скажімо, обласним я депутатом був два скликання обласної ради, і в районах я не пам'ятаю жодного відгуку е, тих, для кого приймається бюджет, щоб він був достатній, щоб він був такий, як, е, якого ждемо бюджет. Завжди бюджет недостатній, тому що ми, е, така наша природа людей, більше, більше, хотіти більше, зробити більше і таке інше. А поки що це не виходить. І в жодній країні світу такого немає, щоб бюджет був достатній бюджет. У нас сьогодні ми в такому стані, що тим більше. Те, що говорять сьогодні, пільги там не, немає, пільг немає, це не хочуть читати закон, не хочуть консультуватися із владою вищестоящою, як виконувати. Обов'язково ніхто, Кабінет міністрів, Верховна Рада, ніхто не відміняв пільги і на проїзд, і на дитячі заклади, і на харчування дітей в школах. Всі-всі ті пільги, які були, вони є. Але тепер не від уряду треба їх ждати, а від органів місцевого самоврядування. Дещо береться на обласні ради, дещо на районні і велика частка на місцеве самоврядування, тобто сільські, селищні, міські, міські ради. Треба вивчати, кому що не зрозуміло, для того є курси. Запрошувати треба від губернатора, який, я вважаю, з радістю прийде до них і розкаже їм, що робить область, так само голова обласної ради, і треба це використовувати. Обов'язково вони раді будуть поділитися і навчити, щоб ці люди, які пройдуть, ну, скажімо, менше було запитань у них. Завтра вони їх дуже сьогодні почути, укріпити в собі і працювати з людьми. Ніхто ні, сьогодні Той, хто сьогодні говорить людям, те зняли, те відмінили, мабуть, це випадкова людина в органах місцевого самоврядування. Це випадкова, тимчасова, вона повинна піти звідтиля і прийти інша. Якщо вона не хоче навчитися, не хоче вивчити і не хоче, і не хоче працювати так, як приймаються закони, як приймаються підзаконні акти, нормативи, а це треба робити. Це, ну, це перший раз від е, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, перший раз у дві тисячі шістнадцятому році наші люди, наша громада, наші керівники отримали такі повноваження.
Ну, як не згадати той лозунг сімнадцятого року «Вся влада рада». Скажіть, будь ласка, але ви тут підкреслюєте, що уряд передав багато повноважень на місця, з центру на місця, і ви говорили про те, що і начебто і грошей повинно вистачати, їх треба шукати. Ну, все ж таки, справді відбулися бюджетно-податкові перерозподіл на користь місць місцевого самоврядування. Наскільки він, скажімо, повноцінний оцей перерозподіл, на ваш погляд?
Ну, я, я, я без погляду скажу. Бюджет, якщо взяти по валових, по грошах, по валу, він кращий, ніж у, був бюджет п'ятнадцятого року. Він кращий. І ті кошти, які передали, скажімо, місцевим на, на місця, це область, район і село чи місто, їх обов'язково не вистачить. Але треба ножки протягати по одежки і використовувати його. Ще будуть зміни, будуть добавки, буде перевиконання бюджету, скажімо, державного, він обов'язково перерозподілиться. Треба їхнє робити перевиконання бюджетів. Скільки там є, скажімо, статтів доходу, про які закривають очі і не хочуть е, керівники органів місцевого самоврядування псувати відносини з людьми. Ну, скажімо, те ж саме і на майно, налоги, і багато-багато чого іншого. Їм треба буде все це, все вишукувати. І коли передали повноваження, то ніхто не буде їх підміняти. Ніхто не буде підміняти. Треба навчатися, просити допомоги в тих спеціалістів, які мають на це, скажімо, ліцензію, навіть ліцензію, щоб вони дали якісну допомогу, а оце вам курси і є, якісна допомога. Тут всі ті, що мають ліцензію на надання допомоги. І використовувати, не просто прогулятись тут тиждень у Полтаві, а навчатися і додому їхати із знаннями, які потрібні для громади.
Ну що ж, якщо ми вже говоримо про певні, скажімо, підсумки, а можливо навіть наслідки дві тисячі п'ятнадцятого року, зокрема завдяки рішенню Верховної Ради, як не згадати те, що у квітні минулого року Верховна Рада ухвалила пакет так званої декомунізації, чотири законопроекти. Я знаю, що у вашому селищі, де ви мешкаєте і де, скажімо, були багаторазовим селищним головою, вже відбулись відповідні зміни, здається, вже нема вулиці, вулиці, є вулиця Курортна і таке інше. Отже, оцей процес, як він триває, чи є тут якісь недоліки, на ваш погляд?
Які поради?
Знаєте, влада – це і відповідальність. Якщо законом, це закон двадцять п'ять п'ятдесят вісім про декомунізацію, якраз що стосується символів комуністичного режиму і нацистського режиму, що це якраз чотири у нас закони, які їх об'єднали в закон про декомунізацію. Це і закон двадцять п'ять сорок доступ до інформації, скажімо то, двадцять п'ять тридцять вісім правовий статус, двадцять п'ять тридцять дев'ять про увічнення перемоги над нацизмом і двадцять п'ять п'ятдесят вісім – це закон засудження комуністичного тоталітарного режиму. І отут найбільша відповідальність їх. Тих, хто хоче, і от сьогодні я так почув, якби хтось за них зробив, бо їм не, не хочеться. Е, орли літають проти вітру, через те вони високо піднімаються. А якщо я їм кажу, ви будете як горобці за вітром низенько, ви нікуди не прилетите. Ніхто вас не згадає, що ви були головом. Вам треба виконувати закон. Тобто бути орлом, високо літати по закону, по цьому. І відповідальність наступає. Там відповідальність є п'ять, вісім і десять років позбавлення волі і конфіскація імущества. І я сьогодні всім говорю, хто мене чує із просто людей і е, керівників органів самоврядування, по, е, пожалійте ви своїх керівників, бо вони будуть нести відповідальність перед законом в судах. Нікому так не пройде. От ви уявіть собі, є політичні е, наші опоненти. Я голова селищний, і я не, е, сесія не прийняла, наступає двадцять, там другого, здається, двадцять другого листопада, якщо перейменування вулиць, що стосується перейменування вулиць, закінчиться повноваження ради, починається повноваження аж до двадцять першого лютого особистим розпорядженням голови, сільського, селищного, міського голови. Якщо він за цей період не прийме розпорядження, не перейменує вулицю, пам'ятники і таке інше не поміняє, на двадцять першого лютого вже дано право по закону губернатору приймати ці розпорядження. Але скажіть, пожалуйста, голову в пісок на два місяці голова заховає, а губернатор за нього буде приймати. Назвіть мені ту політичну силу, яка от цього голову не видвигала і не, і не, не приймала, що вони не подадуть в суд на цього керівника, що він не виконав закон. Обов'язково в суд подадуть.
Отже, цей закон неминуче приведе до того, що треба буде перейменовувати. І що ж, вже є, скажімо, хороші приклади, є не дуже.
І наостанок ще раз побажання тим, хто затягує, можливо, ще раз підкреслити, що
Я, я хочу, є, є там і, звичайно, крайності не треба пати. Я вчора цілий, цілий день у Нових Санжарах із головою, заступником, ми в неділю ми це вивчали. Є там питання, які і наші земляки, і, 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 і стоять і пам'ятники, і вулиці ними названі. І там і ми знайшли вихід. Я мав зв'язок із вчора із директором Інституту національної пам'яті В'ятровичем Володимиром Михайловичем, з ним говорив, консультації отримували, і ми дійшли там, де вони не були керівниками, скажімо, комуністичними керівниками не були, секретарями обкомів, райкомів, не були, не, не, не проводили якусь антирадянську пропаганду і роботу. Там вони, там вони, там, там вони, там вони, да, антираді, анти, вибачайся, mm-hmm.
антирадянську чи, чи навпаки.
антисуспільну. Mm-hmm. Суспільну. Значить, роботу там залишать. У нас два таких, скажімо, такі вулиці, вони залишать. Це наші земляки, герої Радянського Союзу, вони захищали і Санжари, і Україну визволяли, і ніде не мали ніякого відношення до керівних органів. Але один наш земляк, дважди герой соціалістичної праці, у нас він родився, був секретарем обкому партії не, не в Україні, був керівником центрального органу влади у Москві. І пам'ятник його. Дуже багато родичів живе цього нашого земляка. А його треба знімати пам'ятник. І ніхто нам ніде ніякого права не дасть перейменувати. Тому що, як почитаєш, коли він встановлений, для чого він встановлений, в, в яку заслугу, і чітко написано постанова Президії Верховної Ради, був він герой, герой соціалістичної праці, дважди герой, і така була постанова на батьківщині, як де народився, на батьківщині цього, цієї особи, встановити, і кошти виділялися, і все є у нас в Санжарах. Тепер його треба демонтувати. Не демонтують, суд демонтує в місті з керівником органу місцевого самоврядування.
Ну що ж, ось такі поради і від Андрія Реки. Я вам дуже вдячний за ваші відповіді, вдячний шановним глядачам за те, що ви за нами стежили. До побачення.
Бачення.